Доброго дня! Хочу вам розказати, показати такий прицепчик, який має розмір 1,20 м на 2 з висотою бортів 35 см. Значить, прицепчик металічний, відкривається в ньому передній і задній борт. Ззаді два фонарики польської фірми Фрістом лампочні, одна підсвіточка номера. Значить, чим відрізняється цей прицеп від такого класу, будемо казати, дешевих прицепів, які пропонуються на ринку? Цей прицеп, борти в цьому прицепі з профільної труби. Бачите, профільна труба, профільна труба, профільна труба, зверху профільна труба. Тобто цей прицеп є не найкращий, звичайно, тому що він з дешевого такого сегменту. Але він кращий за багатьох виробників тим, що він має профільну трубу, каркас бортів зварений з профільної труби 20 на 20. Значить, ресора в цьому прицепі фірми Алко чи фірма Кнот, чотирьохлистова, 4,5 см шириною. Значить, колеса ми, на відміну від багатьох інших продавців, кажемо, що прицеп коштує, оцей прицеп коштує 24,5 тисяч гривень з новими колесами, не з беушними, не без коліс, з хорошим євротентом, з амортизаторами, тому що пишуть в інтернеті базова ціна, людина сидить і думає, базова ціна, напевно, все, приїжджає, а оказується, що базова ціна — це ні тента, ні коліс, ні дуг, а про амортизатори навіть ніхто не каже. Тобто такий прицепчик в розмірі 1,20 м на 2 з висотою бортів 35 см, дишло, профільна труба 40 на 60. Такий прицепчик коштує 24 500 в такій повній комплектації. Кому цікаво, звертайтеся, от наші телефони. Знаходимося ми в Тернополі, всі кажуть Березовиця. Напроти нас Терпо автоцентр Рено, щоб було легко знайти нас. Микулинецька 111Б. Є в нас в продажі багато інших прицепів. Будемо помаленьку відзнімати відео і все вам розказувати.